Там, де не пройде бронетехніка або не долетить дрон, там дістанеться наше мотоциклетне військо. Українська піхота пересідає на двоколісні і йде на штурми. Тепер під рев моторів.
Ця запозичена у російських військ тактика виявилася ефективною на полі бою і для наших бійців. І це не тільки про ефективність та маневреність. Які плюси мотоциклетних загонів, розкаже наш Віталій Залевський.
Ось так на мотоциклах наші бійці штурмували позиції окупантів. Вони швидко увірвалися в тил ворога та відкрили вогонь. Росіяни не змогли відбити атаку. Оборонці 425-го полку «Скала» закріпилися на новій ділянці фронту.
Неожиданість створили для ворога.
Вони не співали орієнтуватися, де ми і що ми. І, во-первых, що це скупченості не було. Один приїхав, потім другий. І затягнулися в ті місця, щоб і нас не вразили. Тобто ми вже були у укритті, можна сказати, і можна було вже виконувати задачу. Аби ми йшли пішки, ми просто б не дійшли туди.
На одному мотоциклі їде одразу двоє людей – водій і стрілець. Вони екіпіровані у все необхідне для бою – в шоломі та бронежилеті. Часто ведуть вогонь з автомата під час руху. Вдавалося збивати навіть ворожі дрони, які за ними полювали. А ще під час такого штурму наші бійці взяли в полон вже кількох окупантів. Велика перевага мотоциклів у тому, що вони прориваються туди, де бронемашини не ризикують з'являтися.
Бронетехніка менш мобільна, дуже помітна в будь-яку пору доби, тобто що вдень, що вночі, техніку і чутно, і видно дуже добре. Навіть коли техніку там повністю забезпечують засобами защити від FPV-дронів, там від такого враження, це не гарантує того, що бронемашина зможе самостійно доїхати. Може так статися, що їй просто проб'ють там колеса або гуслю.
На мотоциклах можна не лише штурмувати, ними на позиції доставляють зброю та ліки, а ще везуть підмогу та рятують з-під обстрілів поранених. У наших оборонців є різні мотоцикли, найбільше цінуються електробайки.
На відміну від звичайного, можна почути підлітаючий дрон, бо звук двигуна, він глушить водія, глушить пасажира, а електробайк він тихіший, теплова сигнатура в нього менше, тобто вночі там трохи простіше теж заїхати.
Мотоцикли для бойових задач почали використовувати на початку цього року. Вони швидкі та не такі помітні, як інша техніка. ЗСУ довелося змінити тактику через рої ворожих БПЛА на передовій. Якщо раніше окупанти просто рівняли з землею все, що хотіли захопити, як, наприклад, Торецьк, скидаючи каби, то тепер Кремль намагається контролювати прифронтові міста та села дронами.
Просто в лоба нас не пробити, тому почали за допомогою дронів кошмарити шляхи сполучення наші. І на це, в принципі, спрямовують дуже значні зусилля, як дрони з оптоволокном, FPV, десь поближче скиди. Навіть місто Костянтинівка, наприклад, яке у нас тиловим вважалось, зараз досить так щільно контролюються дронами ворожими і небезпечно навіть саме місто заїжджати.
Росіяни теж мають мотоцикли для штурмів, хоч вони місцями і допомагають їм, однак часто їхні мотоциклетні роти не переживають більше двох штурмів. А ще вони не завжди можуть впоратися з кермом і розбиваються самі, бо їх не навчили їздити бездоріжжям. На цих кадрах окупант на мотоциклі спробував перестрибнути на швидкості танковий рів. І це було його останнє бойове завдання. На відміну від Росії, Україна своїх військових береже. Перед мотоциклетними штурмами наші бійці тренуються, проводять сотні годин за кермом і відпрацьовують стрільбу.